У Городищенській громаді організували екскурсію історичними місцями для внутрішньо переміщених українців. Її учасниками сьогодні стали 24 людини, розповіла Суспільному Олена Кузьмич, соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада». 68-річна Людмила з міста Бахмут Донецької області. З жовтня минулого року живе в гуртожитку колишнього ліцею села Сенкевичівка.
Це перша моя екскурсія на Волині. Важливо знати історію і цікаво, бо неізвісно, скільки ми тут будемо ще.
Відвідати вперше пішу прогулянку приїхав з дружиною і художник-переселенець з міста Курахове в Донецької області Володимир Яницький. Подружжя другий рік мешкає в Городищенській громаді.
Хотіла б дізнатися о громаді, о Волині в цілому.
Хотілося б приїхати, поспілкуватися з переселенцями. Ми привезли сюди і батьків своїх, щоб вони трішечки поспілкувалися з людьми, які в такій же ситуації опинилися, і трішечки узнати про історію цього краю. Можливо, це надихне нас на якісь нові картини, на нові роботи.
Доєднатися до екскурсії у рідному селі виявила бажання і 17-річна школярка Віолета.
Мені самі цікаво, я тут вже скільки років живу, а так аж добре знати історію свого села я ще не знаю.
Потрібно було провести залізницю з Луцька на Львів, так, в принципі, як і вона є, для того, щоб возити дуже цінний товар.
Про залізницю, яка у ХХ столітті з'єднувала Волинь та Галичину, і інші невідомі факти з історії села Сенкевичівка переселенцям і місцевим жителям розповідає історик Андрій Павляшик.
Планувалось спочатку як ідея для того, щоб внутрішньо переміщені особи дізналися більше про Волинь, але виявилося так, що дуже, дуже багато власне цих фактів не знають навіть самі місцеві мешканці. Для них вони заново відкривають історію свого рідного села, містечка чи міста.
Зараз у Городищенській громаді проживає 100 переселенців з Донецької та Луганської областей, каже начальниця відділу соцзахисту населення Галина Подмовська. За її словами, у перші місяці повномасштабної війни було 370 людей з областей, де тривали бої.
Переважна частина повернулася до місць свого проживання. Деякі переселилися за кордон, є різна категорія, деякі шукають роботу, працюють в сільгосппідприємствах. Настрої в кожного різні. Люди важко переживають втрату житла. Переживають те, що все, що надбано роками, в один момент в них зруйновано і забрано, фактично вони не мають куди повертатися.
Сьогоднішня екскурсія є сьомою за рахунком, яку організували для переселенців у громадах Волині, каже соціальна працівниця Олена Кузьмич. Наступна відбудеться 3 серпня у Берестечку. За її словами, екскурсії для внутрішньо переміщених українців, які наразі мешкають в області, планують проводити до кінця літа. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.